Це називається робота з клієнтом. Пишу в кондитерську кав'ярню, нам срочно надо торт, щоб на ньому було 15 цифра зроблена. Окей, у вас хлопчик чи дівчинка? Я кажу, воно, у мене воно. Це нашому сайту 15 років. І оскільки це інформаційне видання, то це воно. Не знаю, що про мене подумали, в кав'ярні, ну торт зробили. Ось вам, зараз буде розпаковочка.
Господи, хоч би не впав. Так. Я ніж з дому принесла спеціально. О! Ну, красивого не було. Так. А тепер отак, щоб воно сюди пішло. І це коричневий корж і начинка із персика і вишні. Перший кусь.
Смачний гарний торт. Усі дівчата зразу захотіли щось теж спекти дома.